Дропшипінг з Китаєм на Allegro, ребята. Це був мій досвід. От ці всі позиції, вони зараз в мене виключені. Я продавав по дропшипінгу цілий місяць на Allegro. Тобто в мене був асортимент повністю ошейників таких. Вот. І це був неудачний досвід. Чому? Розкажу. чотирнадцять днів доставки. Оце є неудачний досвід на Allegro в тому, що це дуже довга доставка. Але я тепер разом з жінкою, ми знаємо, як е, по документах робити цей дропшипінг тут, в Польщі. Тобто, якщо ви маєте якогось поставщика в Китаї і хочете дропшипінгом працювати доставкою в Польщу, то цей документооборот ми знаємо, як зробити. Якщо вас цікавить, то ми можемо вам провести онлайн-консультацію. На онлайн-консультацію ви можете записатися в шапці профіля в мене, в Інстаграмі, в Тіктоці, неважливо де. Також підписуйтесь на наш Інстаграм, Тікток, все, що ви бачите, всі соціальні мережі. Публікуємо свій досвід на Allegro і взагалі досвід, який у нас відбувається по побудові бізнесу з нуля в Польщі.